Наше радіо представляє спеціальний травневий проект «Майовочка» з язикатою Хвесею.
Моє вітаннячка усім слухачам нашого радіо. Це ваша Хвеся Язиката. Як ви там, мої любі? Мабуть, вже добренько гуляєте на майовочках. Сонечко світить, шашлички смажаться, а життя буяє. Ну, молодці! А в мене така радість. Купа зірок запросила одночасно з ними на природу відпочивати від глямуру. Доведеться з усіма побачитися. Сподіваюся, моя печінка це витримає. До речі, слухайте уважненько, і зірки відкриють вам найцікавіші секрети гарного відпочинку на природі. Зараз, мої гарнюні, у нас буде ексклюзивна майовочка. Уявіть собі, Мікочка Ньютон, яка зараз пакує валізи та мчить до Дюссельдорфу на Євробачення, і, звичайно, не поїде на майовочку, розкаже, як, на її погляд, виглядає ідеальний відпочинок. Мрій, моя хороша, скільки влізе!
Мой вариант, как бы можно было бы отдохнуть, мне кажется, что обязательно один день нужно посвятить природе, пообщаться э, с друзьями, э, поиграть в домино. Кстати, очень хорошая игра, советую, развивает немножко мозг.
Мікочка, яка ти розумниця! От я давно ламала собі голову, яка така штука має розвивати мозок. А ти мені допомогла. Тепер проведу час із користю, може, порозумнішаю. Головне, багато не грати, тому що тоді доведеться піти із шоу-бізнесу. Вибач, перебила, продовжуй.
А после того, как вы поиграете в домино, побудете на улице, прекрасно проведете время с друзьями, обязательно съездите покататься на картингах. Вот весь негатив, который у вас накопился на работе, в ссорах, он уйдет именно когда вы будете кататься.
Ого, сонечко, оце ти придумала активну розважальну програму. Круто! І головне, для тих, хто веде суто здоровий спосіб життя. Тому що, самі розумієте, на картингу кататися треба абсолютно тверезими. Молодчинка, поважаю. Класно, що учасниця Євробачення так дбає про здоров'я усіх співвітчизників.
Поэтому, пожалуйста, не напивайтесь, берегите свое здоровье, оно нужно вам и вашей семье.
Все, переконала. Починаю вести здоровий спосіб життя. Абсолютно. От брешу та не червонію. Яке ж здоров'я з тими зірками? Не вийде. Ех, Міка, дай тоді пораду, як ото його заспокоїтися, а зі здоров'ям потім розберемося. Може, з власного досвіду щось підкажеш?
Иногда даже бывало, что я э, просто хотела пообщаться с природой, я просто брала лопату и копала. Вот для меня это успокаивает.
Так, стривай, я запишу. Тобто спочатку доміно, це для мозку.
Развивает немножко мозг.
Угу. Так, потім картинг, а потім беремо лопату. Слухай, реально, дуже круто. Обов'язково спробую, а потім розкажу, що воно з того вийшло. Ваша Хвеся Язиката. Цьом.
Наше радіо представляє «Майовочка» з язикатою Хвесею. Слухайте щогодини тільки на нашому радіо.